You to get up in the morning.
Що мені допомагає прокидатися зранку? А вже ж, як ви сказали, це приклад мого чоловіка. Я знаю, що якщо він витримує, я маю витримувати. Якщо цей день настав, ми маємо продовжувати боротьбу. Це тримає. Я не можу сказати, що це легко кожного дня, але треба бігти. Не можна спинятися. І як казала Аліса, для того, щоб залишатися на місці, треба бігти ще швидше. Надихають мої діти.
Перша леді України Олена Зеленська розсмішила мережу кумедною реакцією на слова чоловіка. Очільник країни під час інтерв'ю сказав, що йому ніхто не готує сніданки, а обраниця у відповідь нагородила його багатозначним поглядом. А я нагадаю, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Підписуйтесь та вмикайте дзвінок.
I have no such possibility. So nobody gives me breakfast, <laughs> gives me breakfast <laughs> in the morning, <laughs> in the morning. I mean that it's such difficult period.
Because you're living apart.
Yeah.
Із цього приводу вже створюють меми в мережі. На запитання журналістки, як подружжя підтримує одне одного під час війни, Володимир Зеленський розповів, що через життя нарізно йому ніхто не готує як дітям.
I know what you have from me.
Exactly. You know.
Yeah.
Of course you know.
If I can.
Start.
That is my love and that is my best friend. So that is my energy. I wanted to answer your question at the very beginning when Olena told you like she prepared breakfast for the children in the morning and prepare clothes and etc. And what I wanted to tell you that, but I have no such possibility. So nobody gives me breakfast <laughs> in the morning.
Українці почали жартувати з приводу того, як один із найвпливовіших політиків сучасності розізлив дружину всього однією фразою. Мережа вибухнула мемами та кумедними коментарями у Твіттер. Ще ніколи наш президент не був у такому небезпечному становищі й так близько до ураження, до сліз. Президент, мабуть, трохи отримав вдома на горіхи, але то таке. Лідера вільного світу нахлобучила справжня лідерка вільного світу. Оце тупонув так тупонув. Пережив 24.02, а тут так підставився, пожартували українці. Також президент України Володимир Зеленський повідомив, що Україна вже повернула під свій контроль понад 60 населених пунктів у Херсонській області. Він подякував усім захисникам і захисницям держави, що воюють на фронті, зазначивши, що це перемога, яка стала можлива завдяки їм. Про це лідер країни повідомив у межах свого традиційного відеозвернення ввечері 12 листопада. Зеленський закликав херсонців бути пильними, оскільки окупанти залишили по собі дуже багато мін.
Сьогодні ми всі разом відчуваємо піднесення. Я не знаю, чи є у нас хоча б хтось, хто ще не дивився відео з нашими херсонцями, які зустрічають українських оборонців.
Ми ще побачимо багато таких зустрічей в тих містах і селах, які поки що в окупації. Ми ні про кого не забудемо, ми нікого не залишимо.
Він наголосив, що так буде у всіх тимчасово окупованих російськими загарбниками територіях. Прийдемо у всі наші міста і села Донбасу. Обов'язково побачимо, як і в українському Криму українські сили зустрічатимуть з українськими прапорами, які і там зберігають, які і там сотнями будуть на вулицях у день звільнення, заявив глава держави.
Люди й не думали відмовлятися від України. І світ це зараз бачить, бачить, що значить, коли українці зустрічають своїх, бачить, що значить єдність українців, і бачить, чому ми маємо звільнити від окупантів всю нашу землю. Ми ще побачимо багато таких зустрічей в тих містах і селах, які поки що в окупації. Ми ні про кого не забудемо, ми нікого не залишимо. Завдяки нашим оборонним операціям і дипломатії обов'язково вийдемо на наш державний кордон, на всі ділянки міжнародно визнаного кордону України.
За його словами, на вечір 12 листопада поліція в Херсонському регіоні вже вжила стабіляційних заходів. У самому обласному центрі також продовжуються стабілізаційні заходи. Усюди на звільненій території дуже багато роботи у наших вибухотехніків. Уже вилучено майже 2000 вибухонебезпечних предметів, мін, розтяжок, боєприпасів, які не вибухнули, зазначив президент. Також Зеленський розповів, що окупанти перед втечею з Херсона знищили всю критичну інфраструктуру – зв'язок, постачання води, тепла, електрики. Він наголосив, що росіяни мають всюди однакову мету – максимальне знущання з людей.
Все ми відновимо, повірте, хоч для цього потрібен і час, однак всім вже зрозуміло, результат буде наш, український. Дуже важливо зараз сказати усім херсонцям, щоб вони були обережними і не намагалися самостійно перевіряти будь-які залишені окупантами будівлі та предмети. Будь ласка, якщо у вас є зв'язок з містянами, обов'язково перекажіть їм це.
Також він додав, що на Донбасі зараз справжнє пекло. Павлівка, Мар'їнка, Первомайське, Авдіївка.
Наші підрозділи захищаються хоробро, витримують страшний тиск окупантів, зберігають наші рубежі оборони. Це дуже важливо. Завдяки міцній обороні там, на Донеччині, ми можемо проводити наступальні операції на інших напрямках. Я дякую усім нашим воїнам, хто боронить Україну у цих особливо жорстких боях. Дякую вам, воїни, за вашу стійкість, за вашу хоробрість.
Друзі, ось таку ми маємо новину. З вами була ваша Соня. Ставте ваші вподобайки та залишайте коментарі. Слава Україні!